Небо, звичне до старих правил, наповнилося зухвалими силуетами. Заяви з Пекіна раптово заполонили мережу. J двадцять не просто літак. Це нова реальність повітряної переваги, паради, демонстраційні польоти, інсайди про сотні одиниць. Світ затихає на мить, роздумуючи, чи справді це кінець ери західних винищувачів. Але за блиском і репортажами ховаються шепоти про слабкі місця, про двигуни й тактику, що ще не пройшли бойового випробування. Ідилія Пекіна підривається, ба більше, виявляється, що нахвалений винищувач має суперника. Це не звичайний літак, а майбутнє в небі. F сорок сім N G A D – це мережевий мозок, рої дронів і технологій, яких ще не бачили у дії. Хто переможе у цій грі? Серійність проти революції, число чи ідея? Чи вистачить у J двадцять сили, щоб здолати амбіції F сорок сім? Або нова американська концепція змінить усе? F сорок сім – це маневрений винищувач шостого покоління, проєктована платформа з бойовим радіусом близько тисячі восьмисот п'ятдесяти кілометрів, швидкістю понад два маха і архітектурою, що керує роями дронів і великою сенсорною сіткою. На противагу йому J двадцять – це не просто ще один стелс, це важкий довгозлітний гравець, якого Пекін поставляє у небо сотнями, його розміри теж дивують. Близько двадцяти одного метра у довжину, тринадцять метрів розмах крила, порожня маса сімнадцять тонн, а максимальна злітна маса аж тридцять сім тонн. Також у нього великий паливний живіт, у якому вміщається дванадцять тонн пального. Тому з зовнішніми баками він може пролетіти п'ять з половиною тисяч кілометрів, а тактичний радіус складає дві тисячі кілометрів. У F сорок сім конструктори роблять ставку на просунуту стелс-форму, адаптивні циклові двигуни Pratt енд Whitney, програмні оновлення по повітрю та високу модульність. Все для того, щоб літак працював не лише як одиниця, а як центр бойової мережі. У В П С США вже говорять про цільові партії понад сто вісімдесят п'ять одиниць. То а чим же J двадцять лякає ворога? Потужними двигунами W S п'ятнадцять, що дає шанс на суперкруїз і покращену маневреність, а також і внутрішніми відсіками під сучасні B V R-ракети, наприклад, P L п'ятнадцять. Авіоніка теж непогана, АЕСА, I R S T і оптоелектроніка роблять літак справжнім вузлом мережі, здатним працювати в тандемі з Loyal Wingman Б П Л А.
Ну а мережа навколо одного F сорок сім – це не просто пара дронів Лахмана, а багаторівнева екосистема автономних апаратів. У ній йдуть швидкі та керовані Б П Л А на кшталт М Q двадцять вісім та останніх прототипів Anduril Fury, які виступають як розвідники, екран і ударна підтримка під керуванням пілота літака або автоматичною системою. Паралельно працюють маленькі атрибутні апарати, логерні, камікадзе, дрони і мікророї для засипання П П О, точкового ураження і швидкої розвідки, а також спеціалізовані сенсорні та РЕБ-дрони з модульними носовими блоками для I S R радіоелектронного придушення і створення фальшивих цілей. Для забезпечення операційної витривалості в мережі можуть також з'явитися автономні танкери, логістичні платформи і наземні повітряні вузли управління, які тримають павутину зв'язку й даних. Весь цей набір управляється в режимі Man in the Loop або автономно, спираючись на A I і загальну архітектуру С С А. Тому США інвестують мільярди в розвиток таких систем, аби один F сорок сім міг одночасно керувати десятками безпілотників і множити ефект одного вильоту. Офіційної ціни за одиницю для F сорок сім немає, але аналітики та оцінки зазвичай ставлять орієнтир близько двохсот п'ятдесяти трьохсот мільйонів за літак. У бюджетних запитах U S Air Force закладені великі суми. У дві тисячі двадцять п'ятому просили близько двох цілих семи десятих мільярди доларів, а в прогнозах фігурує дев'ятнадцять цілих шість десятих мільярди доларів на п'ятирічний період, що підкреслює масштаб програми і витрат. Орієнтовна ціна за J двадцять скромніша і сягає близько ста мільйонів доларів за одиницю, а кількість у строю, за заявами Пекіна, уже сотні. Насправді двобій у небі вже йде. І він проходить одночасно на двох рівнях – реальному та концептуальному. З одного боку J двадцять – машина, яку Пекін ставить у небо пачками, велика, довгозлітна платформа, здатна тримати патруль над морем і тиснути противника кількістю. З іншого F сорок сім – ідейно нова мозкова платформа, задумана як мережевий командир роїв дронів з глибокою сенсорною інтеграцією й ей ай-підтримкою. То що ж переможе – кількість чи революція? У цьому протистоянні є кілька шокуючих реалій, які пояснюють, чому ставка така висока. J двадцять уже вийшов із фази прототипів і став оперативним літаком. Багато машин на службі означають реальну бойову присутність. Його шлях не був гладким.
Довга історія з двигунами і важкий перехід на власний W S п'ятнадцять багато в чому визначали боєздатність платформи. Зараз J двадцять еволюціонує від винищувача до мережевого вузла, апгрейди авіоніки, інтеграція з Б П Л А. Це дає йому ту саму масу в небі, яка реально змінює розклад у театрі бойових дій. Але кількість має вразливості, сумнівна ефективність стелсу в реальних боях, питання серійної надійності двигунів і велика логістична опора, яку треба годувати і захищати. Усе це відкриває шляхи для контрзаходів супротивника. Число – це перевага, але воно породжує можливості атаки. F сорок сім натомість про іншу математику. Менше одиниць, але кожна – це центр мережі. За проєктом це не просто літак, а мозок ударної групи, оновлення програмного забезпечення по повітрю, A I-рішення в бою, керування роями Б П Л А. При цьому історія N G A D теж не фантазія. X-Plane демонстратори вже накопичили сотні годин випробувань, перші корпуси збирають, а офіційний політ заплановано на дві тисячі двадцять восьмий рік і додає інтриги факт. Через секретність програми з'являються чутки і неофіційні свідчення про таємні тести над полігонами типу Groom Lake, тому, можливо, деякі демонстратори вже літають поза графіком. Отже, у тактичних сценаріях усе виглядає просто. У коротких точкових сутичках перевага на боці F сорок сім, його передова сенсорна інтеграція, A I-підтримка і здатність одночасно керувати роями Б П Л А дозволяють швидше виявляти цілі, приймати рішення і нейтралізувати ключові загрози. Важлива обмовка – ця перевага працює лише за умови повноцінної екосистеми, дронів-помічників, захищених каналів зв'язку, РЕБ-прикриття і надійної логістики. Натомість J двадцять сильний у довготривалих кампаніях, серійність, великі паливні запаси і масовість дають постійну присутність у повітрі, тиск на лінії постачання супротивника і можливість виснажувати ресурси опонента. Проте, знаючи підхід Пекіна до секретності та вибіркового оголошення даних, усі заявлені технічні характеристики J двадцять на практиці можуть або виявитися неповними, або перебільшеними. Приваблива обгортка, яка ховає реальні обмеження. Отже, сьогодні реальна сила в повітрі схиляється до J двадцять через наявність і чисельність, але картина може перевернутися, якщо США встигнуть масштабно розгорнути F сорок сім та його інфраструктуру. Тобто лише практика, реальні бої і логістична стійкість покажуть, яка платформа в довгостроковій перспективі диктуватиме правила повітряної війни.